Понад 7000 років тому, коли Європа лише формувалася, на землях сучасної України вже творилася історія. Це край, чиї корені сягають глибше, ніж можуть уявити європейські хроністи. Наші предки вели своє літочислення від створення світу, традиція, скасована Петром І у 1721 році. Сьогодні цей календар сягає 7531 року. Сама столиця Київ, чия офіційна історія була довгий час обмежена, насправді має коріння, що сягає не менше 2700 років. Ця цифра ставить Київ в один ряд із найдавнішими центрами цивілізації. Але справді захоплююче відкриття приходить із царини сучасної науки – генетики. У 2012 році міжнародна група експертів на чолі з відомим вченим Пітером Форстером провела масштабне дослідження ДНК українців. Сучасні технології дозволяють простежити родовід етносу на десятки тисяч років. Українці демонструють високу концентрацію певної гаплогрупи Y-хромосоми R1a, яку науковці асоціюють із поширенням індоєвропейських мов і ширше з аріями, давніми народами, що мігрували зі степів. У понад 50% досліджених українців виявлено цей генетичний маркер, що є одним із найвищих показників у Європі. Ця спадщина має зв'язок із драматичними кліматичними подіями. Коли ці народи мешкали на наших територіях, різке похолодання стало суворим випробовуванням. Вижити змогли лише ті, хто володів унікальною генетичною перевагою – здатністю перетравлювати молоко, геном молочної толерантності. Це стало ключом до виживання і дозволило цивілізації зберегтися. Генетики дійшли висновку, що в Європі існувало лише два регіони, де люди могли сховатися від цього холоду – це Україна та Іберійський півострів. Звідси випливає грандіозний висновок: територія сучасної України є однією з ключових колисок, звідки хвилі стародавніх народів, носії цих унікальних генів, розійшлися Європою. Українці – носії генетичної спадщини, яка стояла біля витоків формування сучасної європейської цивілізації. А територія України – воротами, через які ця спадщина увійшла до Європи. Це не просто історія, це генетичний код, викарбований у нашому ДНК, який підтверджує: Україна – один із найдавніших центрів європейського походження.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.